Принцеса, яка гикнула. Увечері, коли в палацовому парку згасли ліхтарі, принцесі Розі настав час іти спати. На добраніч, люба матінко, на добраніч, любий татко. Придворний блазень і пан фон Фюллер, придворний учитель, отримали повітряні поцілунки. Цмок-цмок. Залишилося тільки ретельно почистити зуби та хутко-хутко в ліжечко, погасити світло, тепер можна спокійно спати. Пити! Принцесі Розі закортіло пити. Тож спокійно поспати нікому не вдасться. Знову увімкнули світло, і покоївка кучерявка щодуху поспішила до принцеси. Вона подала крихітці Розі золоту чашку із кришталевою чистою водою. Принцеса Розі ковтнула. Гик! Раптом вирвалось з неї. Та відразу ще раз Гик! І знову набагато голосніше. Гик, гик! Святі канделябри! Скрикнула кучерявка. Наша принцеса гикає. Королева у відчаї заламувала руки. Король безпорадно чесав за вухом. Більше ніхто в палаці не міг спокійно спати. Треба порахувати рибок, це допоможе, запевнив пан Кашалот, придворний доглядач купалень. Маленька принцеса вистрибнула зі свого ліжечка з балдахіном, швидко взула капці та поквапилася до акваріуму. На сьомій рибці в неї вирвалося чітке і гучне «Гик!». Мадам Фіфі, придворна перукарка королівських собак, і собі поділилася страшенно чудовим засобом від гикавки. Ти повинна сама себе як слід налякати, солодким голоском прощебетала вона та простягнула принцесі люстерко. Розі старанно заповзялася корчити жахливі пички. Та все одно гик. Раптом пан фон Фюллер згадав, що його дідусь, щоб позбутися гикавки, завжди намагався згадати чотирьох лисих знайомих і думати про них одночасно. Маленька принцеса спробувала згадати.
Пан Фіалка, придворний садівник, лицар, що не іржавіє, чарівник Сімсамаладін, пробуркотіла вона собі під носа. Але хай як намагалася Розі пригадати ще когось, на думку спадали лише ці троє. Гик! Куховарка Кренделіна також поспішила з порадою. Треба випити лимонаду через соломинку, не вдихаючи повітря, схвильовано вигукнула вона. Ні, у жодному разі, адже я вже почистила зуби, заперечила принцеса. Тож знову пролунало рішуче гик. Розпачливо пихкаючи, бігала крихітка Розі східцями замку вгору і вниз. Гик угору та гик знову вниз. Так завжди робила її королевська бабуся, коли на неї нападала гикавка. Геть захекавшись, дісталася вона останньої сходинки. Гик! Опинившись у вежі, принцеса побачила придворного блазня, який звисав з люстри, і почула його слова. Чому б тобі не викинути цю безглузду гикавку у вікно? З останніх сил принцеса Розі пожбурила одне крихітне втомлене гик у темряву. Блазень зачинив вікно. І гикавки більше нема. Зрадів увесь палац. Та й справді тепер усе добре. Принцеса хутко роздала ще трохи королівських повітряних поцілунків. Вона зняла капці, забралася у м'якеньке, мов пір'ячко, ліжко та ще раз ковтнула кришталево чистої води, щоб пізніше не закортіло пити. Погасила світло, нарешті можна було спокійно і мирно спати. Гик!